Мінасан коннічва, NIHONBUのあなたです。Сьогоднішній урок цілком присвячено виразам, пов'язаним з часом. Гадаю, більшість з вас вже вміє рахувати і знає, як сказати японською котра година. Але тема часу в японській досить хитра, і сьогодні ми зосередимось не тільки на словах, а й на канджі, які вживаються в таких виразах. Для початку вивчимо канджі час – токі. Він складається з трьох основних частин: день, земля та міра або вимірювати. Запам'ятати його значення дуже просто. Ми вимірюємо час по тому, як сонце рухається над землею. Цей канджі має наступні читання: токі, докі і джі. Тепер розглянемо слова, в яких цей канджі використовується. Абстрактний час – токі. Ми вживаємо читання токі тоді, коли використовуємо його в абстрактному сенсі. Зазвичай це слово «коли», у той час як. У реченні воно додається одразу після окреслення необхідного нам часу. Наприклад, соно токі – в той час. Кодомо но токі – в дитинстві. Окіта токі – коли прокинувся. Щоб додати токі до іменника, пов'язуємо їх часткою но. Щоб додати до дієслова, ставимо дієслово у минулий час. Наступне вживання цього канджі – джі – година. В Японії час розділяють на дванадцять годин до обіду і дванадцять годин після обіду. Так само, як в американській системі. Тож, коли ми хочемо сказати котра година, говоримо просто цифру та джі. Восьма година – хачіджі, одинадцята година – джуїчіджі. Зверніть увагу те, що джі позначає саме точку в часі, якусь певну годину на годиннику. Воно не позначає кількість годин, тож ми не можемо сказати три години за допомогою джі. Ще один важливий канджі в темі часу – це айда або ж кан. Він складається з двох радикалів – ворота і сонце або день. Цей канджі означає інтервал, проміжок або ж просто між, як у реченні між А і Б. Запам'ятати його легко, можна просто скласти фразу «промінь сонця між воріт». І як я вже сказала, його основні читання – це айда, кан і інколи додається ма. З'єднавши канджі джі та айда в одне слово, отримуємо слово джікан.
Джікан також означає час, але більш конкретний. Це слово, яке вживається для вираження кількості годин. さんじかん勉強しました. Вчився протягом трьох годин. 今日は時間がないです. Сьогодні не маю часу. Між айда та кан. Я вже згадувала, що в цього канджі є читання айда. Воно вживається тоді, коли цей канджі виступає як самостійне слово, а не як частина іншого слова, яке включає кілька канджі. З читанням айда часто зустрічаються дві супроводжуючі частки. Перед ним стоїть но, а після стоїть ні. Но айда ні. Айда вживається аналогічно з іншими словами, які вказують на розташування – на чомусь, під чимось, праворуч, ліворуч тощо. Крім цього, існує два часто вживані вирази, на яких я хочу наголосити. Пишуться вони однаковісінько. Ось так. Проте в одному випадку вираз читається коно айда, а в іншому коно кан. Різниця між ними суттєва. Коно айда вживається тоді, коли ми хочемо виразити якийсь невизначений час, який мав місце нещодавно. Коно айда Танака-сан ні атта. Нещодавно я зустріла Танако-сана. Натомість коно кан використовується тоді, коли часові рамки чітко окреслені. じゅうがつみっかからじゅうごにちまで日本の旅行をしたが、その間すごい台風だった。Я подорожувала Японією з третього по п'ятнадцяте жовтня, але в той час там був страшенний тайфун. Ще одне читання цього канджі «ма» також вживається зазвичай у певних виразах. Розглянемо два найвживаніших. Іцуноманіка. Іцу но ма ні ка. Іцу означає коли. Відповідно, весь вираз іцу но ма ні ка виражає нерозуміння того, коли щось встигло трапитись, в який проміжок часу щось встигло трапитись. Цей вираз інколи вживається і коротше іцуномані, іцуноманіка, каре ва ваташі но уширо ні іта. І другий часто вживаний вираз це маніау. Ма-ні-ау. Маніау. Можливо, ви вже знаєте цей вираз. Його часто подають як одне ціле слово. Ау означає підходити, пасувати або ж вклинюватися. Відповідно, фраза ма-ні ау означає вклинитися в якийсь проміжок часу. Фраза маніау означає встигнути. Сподіваюсь, тепер вам буде легше її запам'ятати. Сьогодні ми вивчили кілька канджі та багато виразів, пов'язаних з часом. Та, певно, цього замало, щоб повністю освоїти тему часу в японській. Тож не забудьте завантажити додаткові матеріали. А на сьогодні все. Побачимось! Мата не!